Сьогодні ми святкуємо вісім років, і насправді ту кількість людей, які ми сьогодні бачимо, лише підтверджують той факт, що Lavina Mall сьогодні стала не лише центром шопінгу, це центр сімейний, це центр комфорту, це світ єдності, допомоги і соціальної активності. Команда, яка тут сформована, абсолютно чітко розуміє подальші задачі для розвитку цього торгівельного центру, і ми дивимося лише вперед. Тому насправді всіх вітаю з днем народження Лавіни, а далі буде більше.
Lavina Mall регулярно дарує подарунки своїм гостям. Нещодавно відбувся розіграш автомобіля «Škoda Kamiq».
Це був шок, велика радість. Ми були дуже щасливі, коли дізналися про це. Насправді авто змінило дуже суттєво моє життя і життя моєї сім'ї в кращу сторону. Ми взагалі, ну, стали більш вільніші в пересуванні, тобто можна возити дітей в садочок, до школи. Відкрилися більші можливості подорожувати. Це дуже щедрий подарунок від Лавіни. Ми дуже вдячні, і сім'я моя дуже вдячна.
А сьогодні партнер заходу «Цитрус» приготував особливий сюрприз в півмільйона гривень для гостей.
Яскравого настрою разом з Цитрус.
Але Lavina Mall – це не лише свята і подарунки. Важливою частиною місії є допомога тим, хто її потребує. Соціальні ініціативи у пріоритеті.
Ми велику частину свого часу і зусиль приділили саме соціальній активності і підтримки наших Збройних сил. Протягом року Лавіна проводила величезну масштабну акцію під назвою «Енергія єдності», яка була спрямована виключно на підтримку наших Збройних сил. Ми долучились до допомоги сорок сьомій бригаді, дев'яносто третій бригаді, третій штурмовій бригаді, Національній гвардії, бригади «Буревій». Соціальні ініціативи – це і допомога дітям наших військових, це і відбудова дитячих садочків після зруйнування їх, і багато-багато різних речей, які протягом всього року команда Lavina Mall втілювала в життя. І можемо сьогодні з певністю сказати, що нам це все вдалося. У нас ще більше планів на наступний рік, тому що ми розуміємо, в який час сьогодні важкий ми живемо, і свою соціальну роль в житті нашої громади ми будемо і в подальшому підтримувати.
Особливим подарунком для всіх відвідувачів став виступ Тіни Кароль. Її неймовірна енергетика та щирість подарували незабутні емоції кожному.
І насправді ми хочемо виразити величезну подяку і повагу нашим відвідувачам, які весь цей час, весь цей рік активно приймали участь у всіх наших е, ініціативах, заходах. І насправді я з певністю можу сказати, що і наступний рік буде е, ще краще, ніж цей. І ми впевнені в своїх відвідувачах, що і вони будуть підтримувати всі ті наші ініціативи і заходи, які ми собі запланували.
Lavina Mall – це місце, де завжди є радість, сюрпризи та натхнення.